Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю вам свою подяку всім глядачам мого каналу за ваші думки, які ви висловлюєте, за зворотній зв'язок, за підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. І бажаю вам пройти активно період Венери в Овні і налаштуватися на новий цикл Венери та Нептуна. Я думаю, ви вже зрозуміли, у сьогоднішньому відео буде тема про Венеру в Овні та про з'єднання Венери з Нептуном, яке відбувається другого травня двадцять п'ятого року і починає новий річний цикл. тридцятого квітня Венера перейшла у знак Овен і пробуде там аж до шостого червня. Тож весь місяць травень Венера нас включає до активних дій. Венера в Овні наділяє нас пристрасною та незалежною енергією. Зростає рішучість у сфері кохання, творчості, фінансів. Ми можемо відчувати впевненість в собі та у власній привабливості. І справді, в період такого впливу ми стаємо більш привабливішими, особливо для протилежної статі. Транзит Венери по Овну – це насамперед період нових знайомств. Для більшості із нас, особливо якщо це відгукується в особистому гороскопі, відкривається можливість нових романтичних відносин, наповнених пристрастю, щирістю та новими емоціями. Венера в Овні – це вихор пристрастей, це бурхливий потік почуттів, а часом жарко-агресивний. Це шалене кохання з першого погляду, це нестримне бажання, це готовність до миттєвої спокуси та стрімкого завоювання. Так, у цьому є якась наполегливість, навіть одержимість, коли предмет обожнення полонив ваше серце, то хочеться негайно його підкорити, часом забувши запитати навіть ім'я. Але давайте не переходити межу такту, адже енергія Венери в Овні захлисне всіх, незалежно від знаку зодіака. Період Венери в Овні робить світ трохи яскравішим, гучнішим і швидшим. Це гаряча, невгамовна, імпульсивна, трохи чоловіча енергія Венери. І це ми будемо відчувати на собі протягом всього періоду перебування її в Овні. І тому дуже важливо познайомитися з такою Венерою.
Тут ніжна богиня перетворюється на амазонку. Не чекає, доки її помітять, а сама бере, що хоче. Венера відповідає за наші матеріальні цінності, красу нашого тіла, наш заробіток та стосунки між чоловіком та жінкою. Однак у знаку Овен вона набуває якостей воїна-завойовника. І це означає, що на короткий період часу Венера в Овні може впливати на наше життя. Тож Венера в Овні – час пристрасті, сміливості та спонтанних рішень. У відносинах в цей період може бути більше пристрасті, але менше терпіння. Якщо подобається, говоримо одразу, якщо ні, теж. У фінансах можуть бути спонтанні витрати. Спочатку купуємо, а потім починаємо думати згодом. Навіщо це нам? У настрої нотки «хочу все і відразу». Може, вже комусь захотілося кардинальних змін іміджу? Венера в Овні – це яскраво, пристрасно та зухвало, але іноді трохи імпульсивно. Оскільки Овен – це знак, який не сидить на місці, то ми будемо швидко приймати рішення, діяти та досягати результатів. Із другого, із тридцятого квітня Венера знаходиться у постійній боротьбі, інакше їй не зробити свою роботу. Так відбувається тому, що робота Венери – створювати гармонію, а робота Овна – утверджувати наші власні бажання. Знак Венери завжди символізує основні теми у відносинах, грошах, безпеці, балансі та співпраці. Для Венери в Овні гострі відчуття полягають у гонитві. Це дуже сприятливий час для тих, хто хоче вийти з емоційного застою, здобути впевненість після розчарувань та втрат, особливо для жінок. Жіноча енергія прокидається, набирає максимальну силу. Сміливо крокуйте в нові відносини або перевірте чи прокачайте ті, в яких ви знаходитеся зараз. Якщо це ваш істинний партнер, стосунки будуть складатися у кращому варіанті і надовго, а ті, що вже є, вийдуть на новий, більш щасливий рівень. А якщо вам все ж таки не по дорозі, то ви з легкістю приймете вірне рішення і, може, навіть встигнете зустріти в травні своє нове кохання. І таке кохання може бути забарвлене не лише романтикою, а й загальними інтересами, а найголовніше – пристрастю, вогонь якої буде тривати багато років. А ще така Венера переповнює нас натхненням, і це стимулює нас до самовираження, розкриття повною мірою наших талантів. Це один із найкращих періодів розпочати свій розвиток у творчості, особливо з першого по одинадцяте травня.
У діловій сфері це чудовий період для нових ідей, ініціатив, запуску нових проєктів, просування свого бренду або імені. Так само це чудовий час для інвестицій в нову справу, в нові інструменти. Особливо успішно інвестувати в себе, у свій розвиток, у просування своєї особистої незалежної справи. Така Венера провокує нас до імпульсивних витрат грошей, тому важливо зберігати весь місяць контроль над своїми витратами, щоб уникнути необдуманих і непотрібних витрат. І весь травень посилює Венеру гармонійна взаємодія з Марсом, який знаходиться в Леві. І нудно точно не буде. Повною мірою скористайтеся цим чудовим часом. Робіть те, що давно хотіли, але соромилися. Дозвольте собі бути яскравими, живими та справжніми. Якнайбільше рухайтеся. Підійде будь-який спорт або фітнес, або танці. Венера все ж таки про красу. Позитивна сторона Венери у знаку Овен орієнтована на індивідуалізм і полягає в тому, що це гарний час, щоб звернути увагу на себе, на свої власні потреби. Запитайте себе, чого ви хочете від життя? Чого зараз у вас немає? Що заважає вам це мати? В цей період може виникати спокуса звинувачувати зовнішні обставини. Але хоча на цьому шляху нам доведеться подолати безліч перешкод, ми майже завжди можемо знайти спосіб наблизитися до того, чого пристрасно бажаємо. Дух будь-якої планети у знаку Овен рішучий і мужній. І справа не в тому, що Овен не знає страху, а в тому, що він схильний вважати його мотивуючим, але не паралізуючим. Подумайте, чого вам не вистачає. Виберіть щось одне. І це може бути щось, що вам подобається, те, що приносить вам задоволення. Це може бути банківський рахунок, побачення з кимось, кого ви вважаєте приголомшливим, поїздка, яку ви вважаєте захоплюючою. І на наступні кілька місяців поставте Венеру в Овні відповідальною за вирішення завдання, як вам допомогти отримати це. Венера ж, звичайно, нікого не залишить без свого сприятливого впливу, проте максимальні блага від такого транзиту можуть отримати народжені під знаками Овен, Лев, Стрілець, Близнюки та Водолії. А ось знаку Терези, Козеріг і Рак важливо дотримуватися балансу між імпульсивністю та усвідомленістю. Можуть виникати конфлікти в парах через прагнення незалежності та загостреного почуття власництва. Кризи у відносинах можуть бути через нетерпіння, ревнощі чи бажання домінувати. Зіткнення на ґрунті лідерства, хто головний, хто перший.
На компроміс в цей період важко йти, особливо в емоційній сфері, оскільки всі події під таким впливом розвиваються дуже швидко і важливо не поспішати, тримати себе в руках, не приймати поспішних рішень, щоб уникнути помилок і не шкодувати потім. І ще невеличке попередження для раків. До вас поки що високий кармічний попит. Венера створює напружений аспект із Селеною, наш астрологічний ангел-хранитель, яка знаходиться у вашому знаку. Тому варто утримуватися від нових романтичних відносин, тим більше походів наліво. В цей період зв'язки можуть розчарувати та принести руйнування, особливо тим, хто наважився на зраду. Це стосується і тих, у кого в натальній карті в раці є скупчення планет або значущі показники. А ще така Венера переповнює нас натхненням і стимулює нас до самовираження, розкриття повною мірою наших талантів. Це один із найкращих періодів розпочати свій розвиток у творчості, особливо з першого до одинадцятого травня. В ці дні Венера знаходиться в з'єднанні з Нептуном і посилює художню та творчу уяву, схильність до фантазій, підвищує сприйнятливість до всього прекрасного. І загалом увесь травень – гарний час для експериментів у мистецтві. Це нові проекти, несподівані ідеї, нестандартні рішення, і це все пройде дуже яскраво і запам'ятається надовго, і навіть може принести вагому фінансову винагороду. Та ще Венера в з'єднанні з Нептуном може створювати помилки, розчарування, самообмани, ілюзії та образи на порожньому місці. Все може здаватися не таким, як насправді, особливо в партнерських відносинах. Тому ті, хто потрапляє до цієї категорії, відкладіть прийняття рішень до червня місяця, коли Венера перейде в знак Телець із шостого червня. З'єднання Венери з Нептуном – точний аспект другого травня, але вплив триває до одинадцятого травня. На відміну від попередніх зустрічей, ця зустріч Венери з Нептуном в першому кардинальному градусі Овна, і вона ознаменує народження нової епохи, нового світу, сповіщаючи про початок грандіозних трансформацій. Венера та Нептун в Овні можуть доставити подвійність, пов'язану з вогнем, водою та землею. Тому є ймовірність природних катаклізмів все ще.
Тож, нагадаю трошки, як розгорталися попередні етапи небесної зустрічі. першого лютого Венера з Нептуном зустрічалася вже в знаку Риб. Впевнено рухаючись вперед, вона окреслювала контури наших натхненних бажань і задумів, або зіштовхувала нас віч-навіч з гіркими розчаруваннями у відносинах та фінансових справах. двадцять сьомого березня, в тридцятому, в останньому градусі Риб, в тіні сонячного затемнення ретроградна Венера безжально викидала застарілі цінності, звільняючи місце для нових, більш життєздатних концепцій. І ось другого травня у вогняному знаку Овен на фінальному з'єднанні Венери та Нептуна наші оновлені мрії знайдуть крила, щоб злетіти. І вони стануть компасом у новому восьмирічному циклі Венери, який остаточно утвердиться, коли планета вирветься з обіймів ретроградної петлі. З'єднання Венера-Нептун – це кохання, як воно є. Це містичний дует Венери з Нептуном. Венера – це про особисті цінності, ресурси, партнерські відносини, фінанси. Нептун – це про духовність, вищі смисли, вміння бачити цінність кожного. Цикл Венера-Нептун стане ціннісним орієнтиром для романтичних та партнерських відносин, для фінансового добробуту у двадцять п'ятому році. Цей річний цикл Венери пов'язаний з реалізацією вищих ціннісних концепцій, гуманітарних ідей та ідеологічних смислів, творчої реалізації та духовного розвитку, які символізує собою великий ілюзіоніст Нептун, головний управитель знака Риб. Але останнє з'єднання все ж таки в Овні, що включає вогонь та запалює кохання. Венера відповідає за питання симпатії, закоханості, кохання, за шлюб, стосунки з іншими людьми, все те, що нам подобається, за мистецтво та творчість, матеріальні блага та фінансові, грошові питання, за теми вибору та балансу, краси та стилю, моди та дизайну, справедливості, особистих ресурсів та смаку. Друга інгресія Венери в Овен вплине на інтенсивність прояву енергії Венери. І з'єднання Венери з Нептуном нагадає нам про існування вселенської любові, що об'єднує всіх людей. Венері Нептун додасть більше ілюзій, і ми можемо обманюватися щодо своїх почуттів, щодо свого партнера, може вийти на поверхню якась таємна інформація, або все таємне може стати явним. Впевніться, що ви не перебуваєте у полоні ілюзій. Обережно з фінансами в цей період. Таке положення може спонукати до імпульсивних витрат.
Тож аспект можна інтерпретувати по-різному. І позитивні сторони в ньому – це закоханість, чуттєвість, емпатія, коли хочеться проявляти більше почуттів до близьких, висловлювати їх і ділитися своїми відчуттями. Це творчість, мистецтво, краса, естетика. І на такому аспекті, якщо його правильно застосовувати, є великі можливості створити щось гарне, насолодитися світом почуттів та гармонією, зрозуміти свої найпотаємніші та приховані бажання, відкритися у взаєминах з іншого боку і стати більш ближчими з партнером. А в мінусі транзит несе в собі заплутаність, спотворення, сумніви, вразливість, недовірливість, таємниці, обмани, сильні емоції, які здатні спантеличити і відвести у світ ілюзій і невиправданих очікувань. І в цей період добре відвідувати різноманітні виставки, концерти, вносити романтику у взаємини, бувати на природі, біля води, відвідувати тихі та спокійні місця. Тож при з'єднанні Венери з Нептуном ми можемо відчути, як наші почуття та розум зливаються в єдине ціле. І в цей період ми особливо гостро відчуваємо закоханість, яка захоплює нас цілком. Особливо це буде помітно у романтиків, творчих особистостей та артистів. Однак і решті не варто лякатися, можливі несподівані сплески емоцій, імпульсивність, палкість, пристрасність, ревності та драматизм. Незважаючи на це, не варто турбуватися, оскільки аспект від з'єднання Венери з Нептуном до Плутона має гармонічний характер. А це означає, що є шанс на взаємність та розуміння у відносинах. Крім того, цей транзит обіцяє успіх у фінансах та ще й трансформації, які повинні завершитися остаточно. Ті, хто вміє використовувати свою інтуїцію і розташовувати до себе інших людей, можуть залучити великі чужі гроші у вигляді кредиту, іпотеки, інвестицій, страховок, позики, спадщини або коштів партнерів. Тож проявляйте у коханні ініціативу, але не тисніть на партнера. Якщо давно хотіли зізнатися в почуттях, це саме час. У фінансах тримайте гаманець під контролем, але не відмовляйте собі в задоволенні, якщо воно дійсно для вас дуже важливе. У зовнішності оновлення образу так, але радикальні експерименти краще залишити на потім. У справах сміливо беріться за нове. Це час для тих, хто не боїться бути першим. Знак Овен – це першовідкривач. Головне – насолоджуватися цим періодом, але не забувати про наслідки.
Тож Венера в Овні запалює вогонь пристрасті, а в з'єднанні з Нептуном спрямовує до реалізації найвищих цінностей. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!